Міліція Києва готується до акції правого сектору по захисту правого сектору від свавілля влади. Знайомі є люди, ох ти. Цей полковник ходив і при Януковичу так само, і зараз ходить тут само, так само. Шикуються.
Я контужений тут, я вибачаю. Я Віценко Віктор Петрович, полковник радянської армії, головне розвідувальне управління, потім ГІВ, головне інженерне управління. Маємо більше сорока шести різного роду розробок. Це сільське господарство, екологія. Я звертався особисто до Кучми, знаю особисто він мене, оскільки я приймав у Кучми ракети стратегічні Р тридцять шість і Р тридцять дев'ять. По нинішній акції я підтримую, да. Е, значить, у нашого президента дуже низький рівень інтелекту у підлеглих, які не можуть сконцентрувати сили проти зовнішнього ворога, а спеціально розриває, розриває Україну на куски. Для чого? Для цього, для цього потрібно об'єднати Україну, а для цього треба мати розум, високий рівень інтелекту. Я викладав півтора року в дипломатичній академії Г Р У. Розумієте, прибрали. Путін розігнав відділ, яким я керував, аналізу прогнозу. На сьогоднішній день я до Петра Олексійовича звертався. Можете набрати в Фейсбуці Ніка Соловей. Я даю звернення є прошлого року до Петра Олексійовича. Як підняти сільське господарство, це ми розробляли. За мені задають питання, Віктор Петрович, екологія, сільське господарство, стратегічні ракети, дейтеро третього топу до, до крилатих ракет. Як ви можете це охопити? Кажу, у мене група офіцерів, це двісті сімнадцять офіцерів, від полковника і вище, які розробляли, займалися генетичною зброєю, хімічною, бактеріологічною, тектонічною. Знаєте, що таке тектонічне? Ядерної зброї немає. Сьогодні обов'язково таку владу потрібно розігнати к чортовій матері. Я відповідаю за свої слова. Поки не прийдуть до влади в Україні військові, які, як Китаю, вкрав, взяв хабаря. Я був на розстрілі в Китаї, я був по всьому світу, шістдесят сім держав об'їздив. Оце за двадцять чотири роки. По запрошенню уряду.
Рядом зі мною розстрілювали міністра інфраструктури Китаю. Він укакався, впісявся, такі вони фраєри. Розумієте, в їжаковій рукавиці і все буде нормально. А для цього треба президент, який уособить собі Адольфа, Джугашвілі, Піночета, Лукашенка. Все в кращих національних, культурних, історичних та економічних традиціях. Україні потрібен жорсткий президент, який не пожаліє себе. Я працюю по двадцять годин на добу. Люди мої працюють, це інваліди різних груп. Я ж сказав, від полковника до генерал-полковника, нині покійний багато, було триста вісімдесят шість, двісті сімнадцять залишилось. На Фейсбуці я до нього звертаюсь, до прем'єра, до Кличка, ні одного немає. Тобто це їхнє оточення, вони не допускають звернення до президента. А якщо він читав, якщо має мозги, скаже: Віктор Петрович, беріть, будьте головою Ради міністрів України, наведіть порядок. Вивели хабаря взяв, подивився, тільки Лексус є. Вивели, куля в потилицю дев'ять міліметрів. У мене рука не дрогне. Мені питають, що я, четверта війна це в мене, так? В прошлому році, серпень і вересень, я був та розвідка. Розумієте? Вони все здають. У мене багато друзів зовнішньої розвідки Росії, яких я вчив. Путін розігнав їх, я вам кажу, в дві тисячі десятому році. Головне розвідувальне управління. Набрав таких дурачків, дав команду, і вони виконують команду, яку він сказав. Розумієте? А в... По сьогодні, а я сказав, я підтримую цю. Я знаю, їх окружили танки, БТРи, заштовхують українську армію проти добровольців. Добровольці – це найбільш підготовлені хлопці. Зараз сидить Андрій, Андрій підготовив в тюрмі в нас, його вже вісім місяців не відпускають. Він підготовлений диверсант глибинної розвідки. Є такі бойові слони, він кличка в нього слон. Вони без зброї заходять, вибачте, в президентський палац ці хлопці, я їх навчив, зайдуть і ліквідують. Розумієте, я старший лейтенант, я вибачився перед фінським народом, я був у нас в Конгресі Всесвітньому, вибачився, тому що був такий президент Калєві Урхо Кекконен, я на нього виходив двадцять один раз. Розумієте, да? Чим я займався? Так, що любого з них можна прибрати, а нехай пробують зачепити. Ну не хочуть ні хрена робити. Для цього треба клепку мати і бути патріотом. Ви згідні? Почитайте мої статті на Фейсбуці. Економіку піднімуть тільки патріоти України. А друге, а в нас хто керує? Я був в Ізраїлі. Кнесет, євреї, підтримують. Президент, єврей, а в нас хто? В Фінляндії, фіни, в Норвегії, норвеги, в Китаї, Китай, а в Україні хто?
Євреї.
Емігранти, да? Во. Інородці не принесуть блага чужої нації. Ви згідні? Опротестуйте.
Візьміть. Мужчина, візьміть, ви там подивитесь потім. Я записав вас.